Шановне товариство, видатний син індійського народу Джавахарлал Неру свого часу сказав, що інтелігенція, вихована колонізатором, є головним ворогом свого народу. Це рівною мірою стосується і нашої України. Саме тому так важко нам дається незалежність. Саме тому нам потрібен час для того, щоб стати повноцінно, повномірно, незалежною, самобутньою, соборною державою. Я в цьому переконався тут, в місті Кіровограді, два роки тому, під час випадкового спілкування в сквері біля критого ринку. Довелось мені якось поспілкуватися з жінкою, яка про себе розповіла, що вона двадцять шість років пропрацювала в бібліотеці і вийшла вже на пенсію. В розмові з нею, а це були так, так само березневі дні, вона почала розповідати мені і іншим людям неймовірні речі про Тараса Григоровича Шевченка, про те, начебто він був п'яницею, про те, що він вів негідний спосіб життя і всякі інші негаразди. Я вважаю, що оця пропаганда негативна, спрямована проти нашого народу і найкращих представників народу, от саме вони саме болючіше відгукуються в серцях того народу, який розуміє, що це все неправда і все це вигадки. Саме тому Тарас Григорович Шевченко став дуже важливим для українського народу в своїй творчості, в своїй філософії і в своїй боротьбі. Тому що в той момент, коли не існуюча українська держава і український народ в межах Російської імперії фактично була колонією в складі імперії, коли своя інтелігенція українська не мала сил і потужності для того, щоб зайняти чільне місце в Російській імперії, саме тоді з'явився Тарас Григорович Шевченко. Його роль, його появу неможливо переоцінити, тому що з його появою з'явилась нова плеяда інтелігенції, української інтелігенції, яка поставила себе за ціль, за мету боротися за ту українську державу. В різних словах, в різних тезах, але почали з'являтися ті товариства, братства, які почали боротися за Україну. Тарас Григорович Шевченко тричі був арештований Російською імперією. І перший раз, от зараз серед нас багато молоді, вони в курсі школи вивчають такий збірник поезій Тараса Григоровича Шевченка «Три літа». Так от, перший раз Тараса Григоровича Шевченка заарештувала царська охранка саме за цю книжку.
Сьогодні ми можемо взяти ту книгу і здивуватися, за що ж там було арештовувати, да? Але от саме за ту книгу, після його перебування, коли він приїхав в Україну і тут написав свої видатні поезії, саме за цю книгу його вперше було заарештовано, потім вдруге, втретє. А охарактеризовано було причину його арешту саме через те, що пише, мовляв, віршики малоросійською мовою, і це може спонукати народ малоросійський до якихось національних, значить, пробуджень. От саме через те і був засуджений вперше, ну і так далі. І дійсно так воно і є. Українська інтелігенція під проводом Тараса Григоровича Шевченка, всі інші наступники надихалися, створювали потім братство тарасівців і такі інші, в тому числі і наш земляк Левко Мацієвич з Олександрівки, який надихався братством тарасівців, а згодом утворив разом з іншими чотирма достойниками першу дійсно справді гонорову політичну партію, революційну українську партію. Оцей досвід боротьби української інтелігенції дуже нам потрібен сьогодні в нашій сучасній Україні, тому що, як уже сказав голова обласної ради, в той час, в ті дні катували нашого Тараса Григоровича Шевченка, в ці дні там, в тій же самій Російській імперії, з царем Путіним катують нашу Надію Савченка. І ми маємо розуміти, що це одні і ті самі події, просто з великої відстані в часі. Але це той самий кат і той самий ворог. І тому маємо підтримати Надію всіма своїми діями, всім, всією своєю небайдужістю. Маємо, безумовно, не закривати очі на те, з чим наш народ не згодний, і те, що він насправді нам підказує, про те, що не можна одночасно і воювати, і вести торгівлю з ворогом, з тими ж самими російськими банками, з тими ж самими російськими бізнесами. Наша українська інтелігенція повинна активно працювати, допомагати становленню української держави. Слава Тарасу Григоровичу Шевченка, слава Україні!